Радий вас вітати. Четверта хвиля аукціону вже стартувала, а це означає, що потрібно купити новий танчик, якщо ви давно цього чекали. Тому коротко і по суті, Мирон зараз вам розповість, що, на мою особисту думку, є фаворитом, а що не вартує взагалі ніякої уваги та жодного золота. Тому вподобайку вже протиснули, якщо новенькі, підписались і пішли дивитися файний відос, гарного перегляду. Почнімо з того, що я хочу зі своєї сторони виділити декілька типів цих танків. Танки, які я рекомендую, не рекомендую і які вартує купувати лише для колекціонування. Одразу можу сказати, що будемо йти по черзі, а далі я, в принципі, розкажу вам по групам, що вартує купувати, що ні, як узагальнення. М6 Йох, танк 8 рівня, американський з файним камуфляжем, сталкер. Коли він тільки прийшов в гру, я думав, що це буде щось неймовірно файне, круте, броньоване, але насправді це повна лажа. На мою думку, той самий Йох 8 рівня буде цікавіший, тому що танчик має 4 снаряди. Це барабан на 4 снаряди, і він перезаряджається між снарядами 7 секунд. Той самий тигр його перестріляє. Як це може бути, коли ти перезаряджаєшся один раз в 7 секунд, а далі ти перезаряджаєш ще барабан? Здається, 13 секунд, я не пам'ятаю точно, бо давно на ньому не граю. Тому це не той танчик, на якому можна імбувати. Це не Шкода Т-56, це не Type 57 8 рівня японець, якщо я не помиляюся. Це такий собі танчик, який можна прокачати, але заради колекціонування та файної, в принципі, файного зовнішнього вигляду можна взяти та й на ньому пограти. А люлька досить сильно пробивається, трішки танкує ВЛД, НЛД не танкує, гармата мені не подобається. Еміль 1951 порівняно з ним просто бомба. Це не система дозарядки, тому приймайте, будь ласка, рішення самостійно. Ми будемо йти далі. Фараон, танк 7 рівня, взагалі не знаю, навіщо цей танчик існує. Я такі танчики не полюбляю, суто заради колекції можете його купити та на ньому грати. Він мені випав зі сніжної кулі. Здається, там ніби барабан, зовнішній вигляд дійсно прикольний, щось цікаве, скопійовано з PUBG. Всі ми прекрасно знаємо, бо це ВГшечка. Але схожий по вигляду мені чомусь на Сатена. Чимось схожий. Величезні катки, трішки менша башня, величезний корпус, величезна дупа. <laughs> Тому по броні, по характеристикам не буду вам казати, ці сухі цифри можете перейти подивитися самостійно, якщо вам це цікавить. Тому я не знаю, чому на нього така велика, величезна, на мою думку, дійсно ціна. 12 500 за сьомий рівень. В моїй голові дійсно це не вкладається. Сподіваюсь, його не будуть викупляти, бо це вже підтвердження для ВГ, що все-таки проект вдався успішний. Ми будемо рухатися далі. Kampfpanzer 07 RH. Доволі крута СТ 8 рівня, німецька, яка мені доволі дуже сподобалася. Вибачаюся зараз.
Це мишка. Цей танчик мені доволі файно сподобався, я його можу порекомендувати. Він мені випав з контейнера, здається, з другого контейнера, подарувала мені підписниця. Танк 8 рівня. Що суто про нього вартує сказати? Броні практично немає, але, в принципі, точна гармата, грається як Леопард 10 рівня. А можливо, дурно звучить, але він доволі таки динамічний. Від башні він практично не танкує, всюди пробивається, але танчик мені <laughs> подобається динамікою, подобається гарматою. Зовнішній вигляд також на рівні, досить прикольний. По броні, якщо все ж таки ви хочете, а чи ви хочете, чи давати вам більше вводної інформації на рахунок характеристик по КВН і по броні, ви, будь ласка, про це пишіть в коменти, щоб я знав, бо поки що від вас такої потреби не було. Можу сказати по гарматі, це вниз 10 КВНів, також по ДПМу це 2631, що для 8 рівня досить непогано. Тому можу сказати, що цей танчик рекомендую. Мені він подобається. Дійсно, танчик подобається. І якщо б він навіть був би в дискоконтах, цей особисто танчик, то це було б набагато краще, тому що, як на мене, досить непоганий танчик. Ось така моя думка на рахунок цього танка. Рухаємося далі. Об'єкт 268, версія 4. Це у нас радянський важкий радянський ПТСАУ 10 рівня. Коли він тільки увійшов в гру, я його хейтив максимально, як тільки міг. Він мені не сподобався, я його продав, потім купив на нього топовий каму. А зараз можу сказати те, що він доволі гарно пробивається, якщо танк має гарний пробій. Звісно, якщо він зустрічається проти концепта, то це броньована машина, але якщо він зустрічається проти Хорі, то це вже не броньована машина, це не Є3. Є3 набагато краще танкує, коли він трішечки, трішечки робить скос, одразу пробивають його сюди в щічки, можна сказати. Плюс в нього пробивається ось ця командирська башенька за рахунок того, якщо він стоїть, ну це як в 268, якщо він стоїть, наприклад, від башні. Хоча КВН тут жахливі. Це щось схоже на Ягу, але Яга, на мою думку, вже цікавіше через те, що там є сердечник. Хоч тут велика шкода за постріл, і ДПМ його складає 2800, а в нього кути нахилу вниз це лише 5. А тепер думайте, як ви будете використовувати ці 5 кутів вниз. Штурм ПТ, тільки штурм ПТ, яка грається трішки на задній лінії від важких танків. Якщо ви добре її використовуєте і вмієте на ній грати, будь ласка, напишіть мені, що я не правий, я з вами поспілкуюся, можливо, дійсно перегляну свою думку навколо цього танка, скатаю на ньому stream, буде казати, що це люта імба. Поки я такого сказати не можу, напевне, що дійсно його захейтив. На ньому маю вдосталь погану статистику, як на мене, 2800 на цьому танку можна краще, хоча був період, коли я його просто взлюбив, тому що він реально танкував. Але той самий Хеві його пробиває в НЛД. Це показник чи не показник вирішувати вам. Він не надто швидкий. На мою думку, Є3 буде цікавіше по броні, але Танчик цілком і повністю непоганий. Якщо переглядати його безпосередньо ціну, то це буде 17 500. Розбирають його досить круто, прямо на моїх очах. Я скажу, що потрібно брати. Якщо у вас куплені вже танки 10 рівня Badger, якщо у вас є XM66, а її на аукціоні не буде, то ви можете купувати цього танка. Тобто, в принципі, цікавих ПТ 10 рівня не так багато. Я б рекомендував би його грати, але подумайте на рахунок того, що в нього немає файної стабілізації, тобто тільки повертаєш корпус трішки вправо, коло вже розширюється. Є така <laughs> фіча, стабілізація дійсно фігова. Швидкість польоту снаряду також, на мою думку, не досить велика, навіть якщо поставити відповідне обладнання. Рухаємося далі. ВК 9001П, а тут же цікавіше, важкий танк 10 рівня, який мені дуже подобається. Фаворит даного аукціону, який я раджу. Це важкий танк Німеччини 1, це найперша головна нагорода року, який в нас вступив в World of Tanks Blitz. 10 кутів нахилу донизу, доволі броньована башня, ВЛД, яка заброньована. Пробивається НЛД, але не забувайте про каточки, що якщо ним мансити, то <laughs> можуть пробивати каточки, а каточки не завжди наносять шкоду, якщо їх пробивають. Плюс показав би вам броню, але під таким кутом, якщо ви їздите за рахунок ромбу, то досить сильно танкує, досить гарно. Це з розряду об'єкти 777-2. Танчик просто імбує, та і четвертий до нерфу. Хоча є й людина, яка і зараз на ньому доволі файно грає. За рахунок башні грає чудово, КВН є, лючок заброньований, сподіваюся, що йому не занерфлять цей лючок, тому що буде як ситуація з Е5, що вони нерфили, апали, апали, нерфили. В цього танка заброньований лючок, досить важко його пробити, рідко. Пробивається сюди в щічки, але всі ми прекрасно розуміємо, що ми можемо мансити башню і його туди можуть не пробити. Потрібно бути обережним зі скосами, такі як на об'єкт 2684, але в цілому танк просто топчик. Щось може танкувати за рахунок того, що в нього є ну, доволі, доволі широка і висока посадка самої гусениці, і також танкує все гуслями. Тому танчик рекомендую. Однозначний фаворит цього аукціону, потрібно брати, тому що його розбирають просто дуже просто. Я не знаю, чи я навіть встигну цей відос виставити, поки ВК 9001П не розібрали. Наступне об'єкт 452К. Це танчик, який <laughs> в даному випадку вийшов в гру, це були контейнери Експо, і він просто засмутив практично усіх гравців. Він в мене десь був, де ж це ти, хлопці, щось я його не бачу. А, я його навіть не відкупив, щоб ви розуміли. Тобто я цього танчика не відкупив, В цілому можу сказати, що танчик не дуже цікавий. В оновленні ребалансу 9 рівнів його трішки апнуть, але апнуть йому суто динаміку. Це те, що я побачив, будуть апати динаміку. Його відкупляти я не хотів, але ну давайте відкупимо його, нехай буде, все-таки 9 рівень. Виглядає досить круто, сучасно, але як тільки ви ставите цей камуфляж, то можете забути про його сучасність, бо мені ось цей камуфляж з банками риготні абсолютно не подобається. А тут танчик завжди приймає БКшку, БКшка літає стабільно по КВНам донизу. Можу сказати, що тут кути нахилу вниз це 7 КВНів. Той самий КПЗ 9 рівня Німеччини, який ще й плюс преміумний, буде набагато цікавіше. Тому рекомендував би його брати, якщо дійсно, як у вас, як у мене, у вас є в принципі всі танки, ви хочете нових відчуттів. Але ІС-8 краще імбує, КПЗ <coughs> краще імбує, за нього ще краще імбує ось цей танчик, наш ТВЗ доволі круто грається. А на мою думку, 50 ТП краще грається, тому об'єкт 452К це танчик лише для колекції, на мою думку. Розбирають знатно, можливо, їх мало завезли, прямо в прямому ефірі. Наступний Лікан 7 рівня, це танчик з розряду хеллоуінських танків під нацією ВГ. Отримав я його, цей танчик, також з контів. Можу сказати, що танчик непоганий, в нього доволі файні КВНи вниз. Мені здається, одні з найкращих, здається, 13 КВНів, чи скільки в нього зараз я подивлюся. Ні, вниз 10. Я щось думав, буде ще менше, ще більше, тому що він дійсно за рахунок башні файно грається. В принципі, для такого танку це важкий танчик з непоганою броньою, непоганою разовою шкодою. Важко зводиться в тому плані, що, в принципі, зводитись потрібно досить багато часу, але непоганий. <laughs> Непоганий за 7. 500 я б його не радив би брати, поки що розбирають, але за 6500 я би взяв його, напевно. Всі танки я беру, в принципі, для колекції, тому що на кожному танку унікальний геймплей, але я вам розкажу, на що вартує звертати свою увагу. Перше, ВК-9001П брати просто обов'язково. Кампфанзер 07 Mirage. Берете, але дійсно це вже для середньовисоких гравців, тому що броні немає, в принципі, грається як AMX CDC, практично нічого не танкує. Фараон не раджу, Йох не раджу, об'єкт 268 версія 4. Можете брати цей танчик, спробувати на ньому грати, тим паче, якщо у вас є третій і був баджер, і ви, в принципі, розумієте, що геймплей буде такий самий, одноманітний, але важко його використовувати в картах, де є якісь схили та нахили. Тобто в нього там 5 КВНів, це використовувати досить важко. Але якщо у вас є файні реплеї на цьому танку, де ви накидали велику кількість шкоди, запрошую, скидуйте, будь ласка. Тому, друзяки, ось така думка суто від мене. Бачу, що дещо розбирають більше, дещо розбирають менше. Однозначно ВК 9001П фаворит, для мене Кампфанзер 07 Rush також гарний танк і об'єкт 2684. Всі інакші танки, Йох, навіть не розглядаю, не вартує, на мою думку, і 5000 золотих. Фараон, таке я не полюбляю, кажуть, що начебто непогано грається, але на сьомому рівні особисто я не дуже граю. Суто, якщо переглядати серед сьомих рівнів Фараон як машинку, на якій катати, непогано. В нього барабан, якщо я не помиляюся, досить, ну він не швидкий, але не повільний, середня швидкість для важкого танку. 452К, в принципі, все сказав. Краще купити КПЗ десь 9 рівня німецький, набагато краще буде гратися, бо в 452К ще й башня, ну, завжди взривають БКшку. Ось така моя думка на рахунок цих танчиків. Якщо вам сподобалась моя думка, якщо ви хочете щось додати, будь ласка, запрошую вас в коментарі, що б ви хотіли додати, що б ви хотіли <clears throat> уточнити, можливо, відео якісь, яка броня, а не тільки пояснення на словах. В коменти запрошую, пишіть, приймемо до уваги, будемо працювати над тим, щоб контент розвивався, ріс в геометричній прогресії. Тому дякую вам всім за перегляд. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь. Якщо цікаво, як грається який з танків, приходьте на stream, пишіть, будемо обговорювати, можливо, саме ваша думка, саме ваш танк, який ви запропонуєте, буде наступний на stream. Тому радий був вітати, з вами був Отаман, запрошую вас до мене на стримы і гарного всім дня!